Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом номер сорок сім, вулиця Милославська, станція метро Мінська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Марини Цвітаєвої. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this trolleybus is leaving from Miloslavska Street to Minska Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Marina Tsvetaeva Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка вулиця Марини Цвітаєвої.
This is Marina Tsvetaeva Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – супермаркет «Біла».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bila Supermarket.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка супермаркет «Біла».
This is Bila Supermarket.
М- Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Костянтина Данькевича.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kostantina Dankevicha Street.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка вулиця Костянтина Данькевича.
This is Kostantina Dankevicha Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – торговий центр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shopping Center.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка торговий центр.
This is shopping center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мікрорайон номер дев'ять.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Microdistrict number nine.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка мікрорайон номер дев'ять.
This is Microdistrict number nine.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сержа Лифаря.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sergio Lifaria Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка вулиця Сержа Лифаря.
This is Sergio Lifaria Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Універсам.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Store.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка Універсам.
This is Store.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Вікентія Беретті.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vikentia Beretti Street.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка вулиця Вікентія Беретті.
This is Vikentia Beretti Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Архітектора Ніколаєва.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Architector Nikolaeva Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка вулиця Архітектора Ніколаєва.
This is Architector Nikolaeva Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мікрорайон номер один.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Microdistrict number one.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка мікрорайон номер один.
This is Microdistrict number one.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Закревського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykoly Zakrevskoho Street.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка вулиця Миколи Закревського.
This is Mykoly Zakrevskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка масив Райдужний.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Raduzhny Housing Estate.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка масив Райдужний.
This is Raduzhny Housing Estate.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Романа Шухевича. Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка станція Романа Шухевича. Маршрут номер сорок сім. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – торговельно-розважальний комплекс.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Trade and Entertainment Complex.
Трамвайне депо імені Шевченка, Дарницьке, Подільське трамвайне депо проводить набір учнів на курси водіїв трамвая. Навчання безкоштовне. Після закінчення курсів забезпечуємо працевлаштуванням та пропонуємо гідну заробітну плату. Також проводиться набір на роботу контролером-касиром. Детальна інформація за телефоном чотириста п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять сімдесят п'ять, двісті п'ятдесят чотири шістдесят п'ять шістдесят або нуль п'ятдесят триста вісімдесят дев'ятнадцять сорок один. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка торговельно-розважальний комплекс.
This is Trade and Entertainment Complex.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – парк Муромець.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Muromets Park.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка парк Муромець.
This is Muromets Park.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Академія водного транспорту.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Academy of Water Transport.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка Академія водного транспорту.
This is Academy of Water Transport.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Приозерна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Priozerna Street.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка вулиця Приозерна.
This is Priozerna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Дитяча академія мистецтв.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Children's Arts Academy.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка Дитяча академія мистецтв.
This is Children's Arts Academy.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інститут гідробіології.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Institute of Hydrobiology.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка Інститут гідробіології.
This is Institute of Hydrobiology.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Сантьяго де Чилі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Santiago de Chile Square.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка площа Сантьяго де Чилі.
This is Santiago de Chile Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Центр науково-технічної творчості молоді «Сфера».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Center of Scientific and Technical Creativity of Youth Sphere.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка Центр науково-технічної творчості молоді «Сфера».
This is Center of Scientific and Technical Creativity of Youth Sphere.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Оболонський проспект.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Obolonsky Avenue.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер сорок сім.
Route number forty-seven.
Зупинка Оболонський проспект.
This is Obolonsky Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Мінська, Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Minska Metro Station.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні.
Зупинка станція метро Мінська, кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Minska Metro Station. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.